На дні межигірських водойм лишилось багато слідів від недавніх господарів. Тут вже знайшли сотні кілограмів боєприпасів. В таких цинках по тисячі пістолетних та автоматних патронів. І призначені вони зовсім не для полювання, кажуть спеціалісти. Також з-під води дістали різноманітні документи. Вказані там суми видатків на утримання президентської резиденції шестизначні. Ось тут, наприклад, прозвітовано, що у листопаді 2010-го на утримання собак було витрачено 5 тисяч гривень, ще стільки ж на навчання водолазів. Автор цього відео, рівненський підводний мисливець Сергій Партас, припускає, що основна частина документів ще не знайдена.
Была информация, что много документов вывезли на фарватеры, было сброшено там, их будут пытаться найти дальше, но уже с помощью аквалангов. И часть была потоплена в озерах, но очень крепкий лед там выдерживает человека, и мы не могли их проныривать и посмотреть.
Роботи пірнальників розпочались у суботу ввечері. Перед тим, пригадує Сергій, йому зателефонували друзі з київського клубу пірнальників «Апнас» і попросили допомоги. Їх силами та з поміччю 35-ї сотні самооборони Майдану хлопці вночі з ліхтарями, без аквалангів, діставали поспіхом потоплені речі. Працювати заважала і мутна вода, але вже в понеділок пірнальників стало більше.
Поиск был уже более обширный, 25 человек в воде на задержке дыхания проныривали очень большую акваторию. Сложно было в том, что когда мы приехали, был лед. И каждый нырок был практически под лед, то есть ломая лед. Работали по парам, страхуя друг друга. Один уходит под воду, второй страхует, потому что опасность льда была.
Патрони діставали на поверхню відрами, а документи складали на пліт, а потім сушили в ангарах. Аби нічого не зникло, весь улов описували в присутності свідків. Водолази припускають, що речі викидали поспіхом, адже затоплені вони біля берега. За роботу Сергій Партас не встиг і прогулятись Межигір'ям, та навіть від того, що побачив, був шокований. Найбільше його вразив масштаб території та система охорони.
Она разделена на сектора. Каждый сектор – это ворота. Каждые ворота – это забор, глухой забор, толстый забор в 5-8 метров с колючей проволокой, системы видеокамер, даже с воды. Вот вдоль всего побережья Межгирья стоят видеокамеры и закрыты проволокой, колючей проволокой, возможно, она даже под током.
Нині пошуки тривають. За словами пірнальників, коли розтане лід, вони почнуть занурюватися з аквалангами. Тоді сподіваються на нові знахідки. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».